Добрий день, мої любі діти! Я рада вітати вас з початком навчального року. Гадаю, що кожен день для нас буде радісним та цікавим. Тож давайте почнемо наше заняття, тема якого називається «Моя країна Україна». Скажіть мені, будь ласка, що таке батьківщина? Так, це правильно, це край, де ми народилися, живемо. Як називається наша батьківщина? Так, Україна. Україна – це батьківщина для всіх людей, які проживають на її території. Це наша земля, це наш рідний край. Людей, які проживають на Україні, називають українцями. А які ви знаєте державні символи України? Так, гімн, прапор, герб, який символізує тризуб. Державний гімн України – це врочиста пісня, символ нашої держави. Державний прапор України – це синьо-жовтий стяг. Ось він. Що означають ці кольори? Синій колір означає чисте, мирне небо, а жовте – пшеничне поле, яке колоситься під ясним сонечком. І останній символ – це державний символ України – герб. Герб України – це тризуб. Ось він. Він золотий на голубому тлі. А зараз я покажу вам, яка в нас квітуча Україна.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак. Останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія.
Тож про що ми з вами сьогодні говорили? А якщо ми живемо на Україні, то хто ми? З якими символами ми з вами сьогодні познайомились? Що означають кольори на прапорі? Молодці, ви в мене великі розумнички! Зустрінемось на наступному занятті.